Вважаєте, що в Житомирі нічого не відбувається? Зайдіть до Кавоманії та переконайтесь, що це не так. Такий заклик зробив професійний житомирський фотограф Олексій Лубягін, який сьогодні презентував мешканцям міста свою персональну виставку під назвою «13-13. Ничего не происходит».
Как бы в городе вроде что-то происходит, а что происходит? Ничего, да, то есть как бы немножко скучно у нас. Но и тем этот город наш и Житомир характерен, да, что вроде как ничего происходит, но атмосфера в нем есть, да, он живет. И вот он живет теми моментами, которые вот как бы никто не замечает, они проходят, и вроде он не значим, этот момент, но вот как раз и эти моменты составляют жизнь города и жизнь человека. Вот это хотелось показать, да, вот то, что ничего в городе вот все-таки происходит, да, и это не пустота, а это наполненность жизни вот на самом деле.
Олексій запевняє, що ніякої містики щодо загадкового числа 13, яке присутнє аж двічі в назві виставки, немає. Просто фотоекспозиція складається з двох тематик, кожна з яких включає в себе по 13 фотографій Житомира.
А две экспозиции, потому что вот одна снималась сознательно, то есть когда я снимал, просто ходил, я знал, что мне нужно отражение, да, то есть города. Я хотел показать город немножко под другим углом, да, то есть не так, как его, например, ну, многие фотографы у нас в Житомире говорят, что в Житомире нечего снимать, уже все переснято. А я хотел сказать, что в Житомире есть что снимать, и не важно, что снимать, а важно, как это делать. А для того, чтобы просто показать по-другому город, да, чтобы люди немножко, скажем, шире смотрели на город, да, не только шли по улицам, видели провода, здания, а немножко видели его характер, настроение.
Подруга Олексія розповіла, що у роботах фотографа завжди присутній особливий погляд на зовсім звичайні речі.
Зацікавить тільки тих людей, яким не байдуже це місто і які хочуть подивитися на нього з іншого боку, які, можливо, творчі люди або ті, хто знають Льошу. Ну, звичайно, своїм друзям я буду рекомендувати. Сьогодні вже напишу це в своєму блозі, розкажу, що це кльове місце, класна виставка.
Житомирський фотограф Роман Котиков також прийшов на презентацію виставки. Він поділився, що Олексія вважає більше колегою, ніж конкурентом, і наголосив на тому, що все, що потрапляє в об'єктив Олексія, набуває свого сенсу, значення, кольору і навіть своєї енергетики.
Дивився його, спостерігав за його роботами. Дуже подобалось, тому що в Житомирі це людина, яка має дуже цікавий погляд на фотографію. І чи побачити все ж таки щось наш Житомир з іншої сторони, зі сторони бачення нашого Олексія. І, ну, тобто мені дуже подобається. Я ще не пройшов до кінця, але мені дуже подобається.
Виставку робіт фотохудожника можна буде переглянути до 13 листопада у Кавоманії.